Доброго дня! Сьогодні у нас понеділок і понеділковий влог я розпочинаю із приготування кави, хоча вже деякі справи вже зробила. І для такого відпочинку приготую собі смачненьку каву і буду далі працювати. Сьогодні багато намітила справ, тому що обіцяють дощі і хочеться зробити багато дечого після великої спеки, яка була в нас. Потрібно довести до порядку всі квітники, троянди. Хочеться, щоб ще квіти, які є, які залишились живими, щоб вони заквітували. Ось тому і вже після такої своєї хвороби вже стаю до роботи, ще не з таким сильним ентузіазмом. Сили ще не дуже багато, але все ж таки робота продовжується. Тому ось так готую смачну собі каву, трішечки відпочину і вперед. До кави Коляня мені привіз такі смачненькі фрукти, і сливи, і персики, і грушку. Смачненько так, такий смачнесенький перекус, щоб набратися більше сили. Це теж велика радість. Це так, поки ще я відпочиваю, а Коляня вже з'їздив в центр і привіз мені такі смаколики. А зараз розпочинаю роботу по пересадці квітів. Е, у нас є квіти, які висаджені на квітниках. Е, квіти в нас кімнатні, але висаджую, я їх висаджую вже декілька років поспіль, висаджую їх на е, квітники. І вже час їх потрішечки заносити, вірніше навіть не заносити, а я хочу їх пересадити і поставити трішки їх на якийсь певний час на адаптацію, щоб вони адаптувалися в вазонах. Ось у нас ці квіти, це дві, два гібіскуси і одна бугенвілія. Вони так гарно розрослися.
За літо, хоч і спека така сильна була, і не так часто вони поливались, але це південні квіти, тому вони дуже гарно перенесли спеку. Хотілося б із корінням, ну, вірніше, з комом землі, але перший кущ у нас вийшов без кому землі. От, далі ми викопали гарнесенько із комом землі, так як і, так як і потрібно. Я купила нові вазони, от, і буду висаджувати у більші, тому що вони виросли майже вдвічі. Вони так гарно квітували, хоч і спека, а квітували гібіскуси ціле літо. Дуже гарно було. І хочу ще викопати, я вже одну викопала гортензію, вона така була чахла, на, росла на квітнику, а висадили, вона росте тепер у нас на терасі і дуже гарно себе почуває. Тому ще одна малесенька така вона відквітувала, і ми її забираємо теж на терасу. Земля в мене ґрунту суміші я давно вже приготувала. Коляня мені приніс дощової водички. Я купила керамзиту, нові вазони такі, вазони із піддонами всередині, для того, щоб не, не збиралася волога. От, і починаю працювати. Нічого особливого. Засипаю керамзит в кожному, потім засипаю ґрунт, все як завжди. Поливаю дощовою водою їх. Засипаю землею і гарненько всі шпаринки прикриваю і залишаю на півтора-два сантиметри нижче, для того, щоб коли поливати, щоб вода не витікала, щоб це було охайно і гарненько. Вона ще як осяде, я можу потім досипати. І таким чином я висаджую всі квіти, вирівнюю, щоб вони були рівненькі, щоб вони були не, не кособокі, щоб було все гарно і охайно. Перед цим я їх залила, дуже гарно попроливала під кожен кущик, і тому земля волога і гарно викопалася. І побризкала їх зверху, вони чистенькі. І потім мені дали ще у магазині, дали такий антистрес, зверху побрив, я їх потім вже як висаджу, побризкаю їх зверху, там потрібно такий зробити розчин і ним побризкати по листку, як антистрес, щоб вони гарно прижилися. Тому ось так. Все це я гарненько зробила, проливаю водичкою.
І тепер мені потрібно поставити на цю стійку нашу, для того, щоб вони тут адаптувалися. Вони тиждень, а то й більше будуть стояти тут на свіжому повітрі, щоб вони адаптувалися до вазону і до цієї землі. І деякий пожовтілий листочок я обірву і ще потім підживлю їх. І ось тепер мені потрібно висадити, забрати звідси із цього кашпо, забрати кали, вони вже квітувати не будуть. Мені просто треба їх десь присипати земелькою до того часу, поки цибулинки потрібно буде викопувати, щоб вони перестолили десь. А в це кашпо я хочу посадити гортензію і поставити поки що на терасі, а пізніше або в теплицю занести, або у будинку. Вони в мене будуть, у мене три гортензії будуть зимувати або в будинку, або в тепличці. Ось так. І за собою, звичайно ж, потрібно відразу поприбирати, щоб було охайно, щоб було чисто. Ось така робота. Є в мене залишилось зовсім небагато такого пролонгованого, такої подовженої дії добрива для гортензії. Ось так. Все прибираю слідочком за собою, для того, щоб потім не витрачати багато часу на прибирання весь день. Я звикла прибирати за собою відразу. Мию руки і задоволена своєю роботою. Ось такі гарні квіточки постоять і підуть у будинок. А це поставила гортензію кашпо на терасу. Трішечки відпочили і знову ж таки до роботи. Роботи дуже багато за цей час, і спека, і те, що хворіла, і все позаростало, все такий має неохайний вигляд, і оці плющ, він просто звисає, як лахміття якесь. Тому потрібно, я деякі заправляю там в сітку, щоб воно заплітало, робилося сіточка гарна, а все, що зайве, буду обрізати. І сьогодні в мене завдання таке дуже велике. Я всі троянди мені потрібно обрізати, там, де відквітували, там, де якісь пошкоджені листочки, якісь підсохші гілячки, тому що, е, хто знає, більшість троянд у мене в цьому році е, цьогорічні, весною висаджувала їх, деякі восени, деякі весною, але вони такі ще дуже молоденькі, і спека ця, звичайно ж, трішки пошкодила їх. Тому мені потрібно пообрізати їх, і я під кожну троянду, під кущ просто підкладатиму шлангу, щоб наливало води скільки, скільки Скільки буде впитувати? Тому що я все-таки хочу, щоб вони ще квітували. І, звичайно, після цього там будуть дощі, не будуть, обіцяють дощі, то якщо будуть дощі, добре, а ні, то вони в мене пролиті, і потрібно буде мені їх підживити і обробити від шкідників, тому що листочки погризені. Ось так я обрізаю все, що відсохло, посохло, все, що зайве, і зайвий плющ, той, що навкруг бесідки, все це лахміття обрізаю і перекладаю шланги під трояндочки. Отак я зроблю все навкруг, щоб було охайно і дуже гарно, як я завжди кажу, щоб було видно, що тут ще не старі люди живуть. Тут е, спереді бесідки нашої багато квітів, ну, вони повідквітали, а багато ну, просто, просто засохли. Чи будуть вони, чи ні, невідомо. І десь взявся шпориш, який ми хотіли колись посадити, а він не хотів рости. В цьому році він росте. Хости майже посохли, я такі зелененькі листочки залишаю, все таке сухе вириваю, щоб було схоже на якийсь порядок. Там шовкова трава, зовсім вона така зробилася, вже не шовкова, а суха. Все відрізаю і пропало, дуже багато пропало у нас, висохло, не знаю, чи коріння залишилося, чи ні. Як вони, шиловидний флокс і отакі почвопокривні, такі дуже гарні квіточки були, але вони висохли. І тут я вирізаю у нас клематіс, але він якийсь такий, він не плететься, а він лежить на землі і неохайно і забиває все. Ми його вирізали, а він де-не-де знову ж таки з'являється. Тому потрібно, я вирізаю наскільки, як, якомога більше. І ось тут знову вирізаю такі гарні квіточки біленькі, багаторічні, а вони посохли зовсім. І ось оцей шиловидний флокс зовсім, я руками його вигрібаю, тому що він зовсім посох. Відійде коріння, відійде ні, ну так, так і буде. І знову ж таки плющ, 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 прекру з усіх сторін, а хочеться, щоб було гарно і охайно.
Тому роботи вистачає. І, слава Богу, що є де робити, і Бог дає сили, тому ось так. І ще там залишиться і спереді дуже багато роботи. А тут, поки працювала, ще помітила такого помічника, богомола, он який. А такого кольору я ще не бачила. Зелених бачила, а рудого це перший раз. Головне вчасно поробити роботу по нашому режиму, так як ми завжди це робимо. Зараз друга година дня, ми вже гарно пообідали, і що саме головне, це дощ. Ось так. Ми чекали так на нього, на цього дощика. І он дощик пішов. Не знаємо, наскільки він буде затяжний. Я тут обробила, обрізала всі троянди і кожну з них підлила. Я не показувала саме цю частину, показувала спереді, цю не показувала. Але всі троянди я пообрізала. Ось так. І всі-всі просто ставила шлангу і шлангу підливала по відру, по два під кожну троянду. І тепер після цього доща, сподіваємося, що він гарний пройде, мені потрібно буде їх зверху обробити і підживити. І ще сподіваємось, що все-таки ще вони нам заквітують. Так, бабахкає, буду вимикати, але у нас ось так. Чуєте? Як казав мій дідусь, святий Петро калачі возе по небу. А це радість дощик, тому що ми не, не баловані цього року дощем. Сьогодні якраз присадила квіти, пообрізали все, що зайве, встигли зробити всю роботу. Ну і тепер відпочиваємо під дощик. І ось хочу ще вам показати, трішечки змінила локацію, той куточок. Попереду осінь, зима, е, такі довгі вечори і сірі такі будні. І хочеться, хочеться вам більше показувати такого яскравого. А цей куточок, де ми з вами будемо проводити прямі ефіри і будемо продовжувати наші уроки виживання такі на е, мінімалку, тому що було яскраво, то я зробила ось так. Може, комусь буде це занадто яскраво, але мені хочеться більше яскравих фарб.
І тим паче дуже, мені дуже подобається глина і дуже подобається метал. Це те, що я люблю. Метал, глина, камінь і дерево. Так. Ось так. Тут ми з Коляною. І на цьому такому яскравому, яскравій такій нот, нотці, на оптимістичній, тому що дощик все-таки йде. Ось так. І буду завершувати сьогоднішній понеділковий влог. І скажу вам, як завжди, нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. І щоб у вас були свої домівки, щоб вас не мочив дощ. І нехай Господь береже кожного нашого воїна, захисника і захисницю, не знаю як. Нехай ангели крилами своїми закриють. Хай кожного бережуть, тому що вони, наші воїни, вони чиїсь батьки, сини, мами, брати, друзі, наречені. Ось так, чоловіки чиїсь. Тому на такі нотки я завершую цей випуск.